Є знижки до Дня Незалежності на гель та крем Долгіт до тридцяти відсотків в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад. Є знижки до Дня Незалежності на Долоксен Стронг Гель десять відсотків в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
Анна Кушнерук з нами в студії. Анечка, доброго ранку.
Доброго ранку.
Вітаємо вас. Ви надзвичайно красива.
Ранку, вітаю. Привіт, вітаю, красуня.
Вітаємо. Ну така тема красива, правда? І я от дивлюсь на цих е, закоханих, щасливих людей, Анечка, проходьте, і
Правда.
За наш психологічний стіл.
думаю, так, і думаю, ну от щасливий хлопець від того, що йому дівчина зробила пропозицію.
Дякую.
Але досі це для усіх нас ще дивина.
Так. Навіть щось шокове в тому є, так?
Давайте подивимось разом ще раз ці шалені кадри освідчення, щоб більше зрозуміти, щасливий цей чоловік чи ні, як каже Валентина.
Давайте.
Вона неймовірна, та й він класний.
Так.
Обидва.
Просто це все, ну, надих, на, я не знаю, наштовхує на думку про те, що чи не спровокує це в стосунках історію в тому, що ти постійно повинен потім е, проявляти ініціативу, а друга половина від тебе буде цього очікувати.
Весь час причому, так?
Угу.
Ну давайте, насправді це абсолютно нормально в сучасному світі, як і в цілому в архаїчному світі, коли жінка проявляє ініціативу. Дуже часто саме жінка дає знак того, що я до тебе схильна, ти мені подобаєшся, тепер твоя справа. Ми говоримо зараз про традиційний сюжет. Сучасний, новий, феміністичний. Він в тому, що не може бути різниці в тому, хто має почуття, хто хоче себе проявляти, хто готовий робити активну частину, то її робить. Але дивіться, Валь, от питання про те, чи не буде так надалі, так буде. Тому що для когось нічого поганого в тому нема.
І нічого в цьому поганого немає.
Хтось буде все життя насолоджуватись тим, що одна така тягова лошадка, да, а інший йде за нею повз. І це нормально. В них це є норма пари, навіть якщо вона не виглядає комфортно для інших. А для когось це буде страждання, бо жінка взяла, наприклад, на себе ініціативу і захотіла, ну добре, я трошечки підпушу, трошечки так зроблю, а потім все як піде. Та воно не піде. І жінка буде хотіти, щоб чоловік зробив свої кроки, щоб вона не так сильно біжала і бігла за ним. Тому мені здається, тут потрібно, ну, все ж таки зважати на почуття іншої людини, не на радість, а на його рішучість і на її
Ми...
А ось маленьке-маленьке питання.
готовність.
А ось таке публічне зізнання, чи не є це тиском на іншу людину?
Це тиск просто нереальний.
Це завжди тиск.
Ви знаєте, що дві третини освідчень роблять жінки чоловікам, причому маючи тиск на них. Я від тебе йду, якщо ми не одружуємось, то я просто не можу продовжувати ці відносини. Треба познайомитись з батьками. Я розумію, що ти не хочеш нічого пришвидшувати, але давай ми з батьками познайомимося, мій тато тебе вб'є.
Да, давай будемо робити якісь такі шантаж, погрози, да, маніпулювання в будь-чому.
Шантаж, погрози, поки що я зустрічаю.
Да, або а, я не можу так жити далі, я або їду кудись навчатись за кордон, або а, я лишаюся з тобою. Тобто і...
Або ми щось вирішуємо.
Да.
М.
Саша про наболіло, а я, знаєте, про що подумала? Що потім той самий шантаж відбувається з дітьми, коли вони з'являються.
Так, так.
Я тобі це, а ти уроки вчи.
А ти уроки вчи, так?
В нас, в нас наші журналісти вийшли на вулицю і зробили опитування у киян. Ми розпитали, хто має робити пропозицію в парі і чи е, хочуть жінки, навпаки, от, взяти нарешті ініціативу в свої руки, та як на це реагують чоловіки.
Угу. Давай.
Давайте подивимось.
Давай.
Взагалі-то повинен робити.
Е, я би хотів, як чоловік, порадувати свою дівчину, потім вже наречену, з таким святом пропозиції.
Це свято пропозиція, але мені здається, у нас так...
Але це класно, бачиш, він відчуває те, що має. Чоловік має дуже багато бонусів зробити яскравих моментів в житті жінки. Такі, щоб вона запам'ятовувала, тішилася, розповідала, не знаю, своїм дітям, внукам.
Угу.
Це, правда, дуже круті моменти. І чого ними не користатися?
Це, це питання ініціації, це важливо насправді для чоловіка, для жінки, має відбуватися, якщо вони за традиційний сюжет, безумовно.
Угу.
Якщо вони обидва на це орієнтовані, то цих ролей варто дотримуватися. Проявляти ініціативу в коханні, в тому, щоб відбувся поцілунок, заохотити, звабити. Це прекрасна жіноча стратегія і тактика на всі часи. Але є моменти, які насправді доречніше відбуваються в традиційних парах.
Це які моменти?
Освідчення. Це момент того, що я тобі даю зрозуміти, що я з тобою назавжди, що я хочу від тебе дітей, що я до тебе ставлюсь серйозно, що мені важливо те, що я відчуваю до тебе, що я поважаю свою серйозність намірів до тебе, що я тільки з тобою, що немає інших. І от коли жінка дає зрозуміти насправді своєю поведінкою, своїми словами, своїми рішеннями, що вона налаштована, чоловік має усвідомлення того, що не треба її як хворий хворого біжати і, і бігти, і доганяти. Потрібно просто зробити крок, який обох врівноважить у впевненості один в одному. Є пари, які живуть без освідчення, вони щасливі, вони прекрасно живуть, але вони обіцяні один одному, вони підтверджені дітьми, вони підтверджені якимись нормальними людськими стосунками, але ініціація все одно має відбуватися.
Анечка, про що свідчить ця тенденція того, що жінки більше беруть на себе ініціативу, а чоловікам і комфортно, і їм подобається? Це якісь зміни в суспільстві? Про що це свідчить?
Вони неминучі, вони не самі, я скажу вам, легкі для одних і других, і для чоловіків, і для жінок. Є тенденція дуже негативна через цю таку занадто, навіть гормональний фон змінився, якщо ми простежимо зміни за останні десять років, гормональний фон жінки, гормональний фон чоловіка, навіть там відбуваються певні зміни. Дещо інфантильні, так, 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 насправді, і це трагічний абсолютно момент.
Тобто у жінки, у жінки більше тестостерону, у чоловіка естрогену?
І річ у тім, що культура спонукає до того, що ми рівні абсолютно, ми можемо робити все так, як нам заманеться, але в той самий час традиційні ролі змінюються, а це завжди призводить до кризи.
Ну, давайте уявимо собі лодку. Да? Ми з чоловіком, жінка поїхали, сіли в прекрасну лодку, він нібито має там грести, жінка в всіх своїх кринолінах, юбках, у цих, значить, шапках, квітах, і все це добро. Вона дуже красива, дуже нарядна. І по мірі того, як вона не те, щоб емансипується, по мірі того, як їй потрібно користуватися власними руками, ногами, тілом, рішеннями, енергією, вона починає скидати з себе зайве. Шапочки, кринолінчики, всякі ці штуки, про які я тільки що сказала, корсети в тому числі.
Бере весло.
Вона бере весло, гребе. І той момент, поки вона скидає, баланс в лодці, він, безумовно, він змінюється. І, скоріш за все, вони обидва не вернуться, розумієте? Бо якщо він не зрозуміє, що вона проявляє активність, а вона не буде дивитися на свого чоловіка з точки зору того, що вони в парі, чоловік чи жінка поруч тут не про те, на пару свою треба дивитися. І от якщо вона не втримає цей баланс, чоловік не втримає цей баланс, вони просто перевернуться. Зміни то окей, грести веслом, якщо ви любите весло, нехай воно висить в спальні, як, я не знаю, якийсь дорадчий орган. Дай Боже, щоб всім було добре. Але дивіться, це має бути синхронно з партнером, з яким ви хочете жити.
Угу. Ну, є ще, ще така історія, що багато хто е, просто психологічно боїться е, відмови.
Так, правда.
Можливо, в нього і був якийсь до цього досвід в нього або в неї, і оцей перший крок не наважується зробити просто через те, що боїться, що йому скажуть ні, ні,
Угу.
Мені ще треба подумати.
от як, як так, подумати так ти.
Навіть ця відповідь може просто вбити.
От, от, от вона йому робить пропозицію на Олімпійських іграх, а він каже: ти знаєш, да, ми, давай вдома поговоримо, треба подумати.
Минуточку.
Так, як, як позбутися цього, цього страху, як психологічно з цим жити?
Його не позбутись, тому що якщо він присутній, це говорить про те, що людина вже має досвід, який її відштовхували, і для неї це було трагічно, неминуче. Боятися і робити – це прекрасна порада. Тобто боятися, соромитись, мати острах – це нормально. Але дивіться, це дуже важливий момент. От ця історія, коли робиться пропозиція на якісь, я не знаю, на якесь везіння, тобто в мене немає підстав думати, що ця людина хоче зі мною жити все життя. І я думаю, я зараз її так вражу цим освідченням, зараз як скаже, навіщо вам людина, яка з переляку від того, що там салют, там фанфари, там квіти, там шарики полетіли в лице, навіщо вам перелякана людина в шлюбі на все життя?
Що вона скаже мені так?
Це не має бути настільки романтизовано.
Це правильно, це логічно.
Це має бути здорово, це має бути дуже серйозно. А от з точки зору страху відмову, то потрібно не боятися говорити про свою любов. В освідченні насправді можуть відмовити, можуть не погодитись на служб, на шлюб, але сказати про те, що я пишаюсь тим, що я тебе люблю, ти для мене важливий, я думаю про тебе щоранку, я милуюся тобою, мені добре, коли ти поруч. Це не соромно казати, це важливо визнавати, бо це єдиний шлях насправді до того, щоб людина, яка любить і відчуває, що вона, можливо, не матиме взаємності, вона хоч спати почне, розумієте, коли вона освічиться в своїх достойних почуттях.
Угу.
А от чи візьмуть шлюб після того в парі? Не факт.
Ань, а якщо відмовлять? Це ж жахливо б'є по самооцінці.
Це жахливо.
Так.
Але навіть після жахливих подій в житті треба зібратися і жити далі. Як жити далі після відмови?
Ну, от розумієте, ми всі схильні до того, що якщо відмовляю, то це саме по самооцінці. Себе не треба оцінювати згодою іншої людини, присвятити його життя мені. Да?
О,
Тобто це
Угу.
так.
питання його волі, його долі, його любові. Це не тільки про мене. Визнати, що безумовно мені буде боляче, і так і має бути, бо це, ну, це, це криза, це страшно. Відмова – це не вирок. Це не означає, що ви приречені цим вінцем безбрачя безкінечним, що нічого доброго в житті ніколи не ставиться. І ви знаєте, не потрібно робити власне життя в цілому заручником вибору іншої людини. Визнати свою любов, незважаючи ні на що, важливо. А от вимагати, щоб нас приймали, щоб нам потім не було сумно, це така гонитба за любов'ю батьків, це така гонитба за любов'ю тих, хто вже колись не вибрав, не захотів, не присвятив час свого життя. Потрібно трошки менше любити оцю частину свою, знаєте, непорушну. Не потрібно про себе думати як про якусь скелю, яка все, що робить, в неї все виходить з першого разу. Людські почуття, освічення, шлюби, розлучення, народження дітей, виховання дітей. Боже, чи всі люди, хто вже мають досвід, чи все сталося, як, як ми собі уявляли?
Угу.
Ну, правда ж не зовсім так.
В першу чергу треба думати про свою внутрішню стабільність і міцно стояти на цій землі.
Так.
Розуміти, що якщо десь тобі відмовили в шлюбі, на роботі чи ще щось, то це просто тобі треба
Так.
Частину, так.
змінити шлях і рухатися далі.
І це не вся твоя.
А ти залишаєшся сам у себе завжди.
Не...
Наостанок у нас є класна історія. Якраз, ну, ми говорили про те, чи є життя потім у пар, коли там е, дру- жінка робить е, пропозицію. І от є історія. Співачка Пінк першою освідчилась своєму мотогонщику, д- м- майбутньому вже чоловіку, т- реальному чоловіку, е, Керрі Харту. Це був фінал в перегонах на байках. Е, Пінк туди прийшла з плакатом зі словами: "Ти одружишся зі мною? Я серйозно". От е, розумієте, подружжя разом вже вісімнадцять років, виховує двох дітей, і все в них чудово.
Ха-ха, це клас!
Тобто, в принципі, оці стереотипи, е, хто перший зробив пропозицію, це просто у нас в голові, мені здається.
Клас, дякую вам, Анечка.
Дякую вам, Любиня.
Жінки, дівчата, будьте ініціативними, будьте впевненими у собі завжди. Ми дякуємо вам і передаємо слово, слово Світлані Усенко. Новини на часі. Телевізійна служба новин.
Так, а після неї будемо ще й підбивати підсумки спортивні.
Клас. Зустрічайте телеканал Рада.